Пані та панове, запрошуємо з великим задоволенням усіх вас на перегляд останнього поєдинку по ходу сьогоднішнього ігрового дня. П'ять дуелей позаду, чотири набраних бали всього-навсього. І щойно їх випереджає уже Сомбра, яка звела свою гру з Блек Дуела. Зараз атака, Крушельницький, Шевчук, віддай же Павло Москвін, ще би трішки. Легіонерів цього колективу, передача на Москвіна. Той пробиває прямісінького суперника п'ятою італійською Фіорентиною, яка носить назву Фіал. Зараз удар! Володимир Габра на висоті. Хоча таке враження, що це саме Грицький удар від Костянтина Ткаченко. Вкидає м'яч далеко вперед, це йому вдається досить непогано. Скидка! Москвін, грудь на Романа Гавришки. Простріл від Білика, ще буде одна спроба на замасі, перегравати можна було. Трубича, удар в ближній кут, Володимир Гавра. Просто і однозначно для Neptun, як це було на старті цього сезону. Ось команда штампувала перемога за перемогою. Досить впевнено, причому Ткаченко, м'яч у нього злетів з ноги. Ну і розіграшу через правий фланг. Правда, тут вирішили пробити Білик, не зумів від зараз віддає Ткаченко передачу вперед. Крушельницький з лівої! Непоганий вистріл. Бій грає без фолу. Тут контрнаступ три два. Москвін! Забивати можна! Удар! Не влучає Павло Москвін. Таки Шевчука. Шевчук. Хотів протикнути далі. Москвін, ударна позиція. Пробиває у стійку. Знову досить успішно розігрують атаку. Передача на Грицького. Той пробиває. Гол! один нуль Ігор Грицький відзначається у сьогоднішньому поєдинку. Браво! В свою чергу скористалися хвилиною паузи. Передачу! Москвін знову не забиває. Ключових осіб цього поєдинку. Москвін, атака два в один, Вовкодав, удар! Поперечка! Я не знаю, сьогодні Віктор Ткаченко. Віктор Ткаченко. Трубич покотив, Москвін! Забивати ж можна! Москвін, Вовкодав, удар, у нас нічия один один. Все ж таки Костянтин Вовкодав наближається до Андрухіва у гонці бомбардир. До свого штрафного майданчика. Вимальовується передача на Балагурака. Той пробиває з лівої над воротами. SoftServe. Зараз атака два в нуль. Передача! Чудово відзахищався Довженко. Зараз знову Балагурак. Віддає передачу в центральну зону. Трубич, удар! Сейв Ткаченко, браво! З кожному із вас цей матч неабияк імпонує, оскільки зараз у нас нічия один один. SoftServe A два проти Neptun на гол. Команди SoftServe A два відповіли своїм влучним. Віддає передачу на Квасницю. Ось все більше тепер руху від Квасниці. Той віддає передачу непогано на Трубича.
Це був Костянтин Вовкодав на те, щоб нас догнав, а вже випереджає на два м'ячі. Бабій, Бабій, віддай передачу! Він вирішив пробити. Адже наздогнати суперника буде все важче. Зараз знову Бабій. Поліз дуже легко на Білика. Пробив сейв Віктора Ткаченка. Браво, голкіпер! Крушельницького, але рука була прижата. Відповідно, Андрій Наконечний дає можливість продовжити атаку команді Neptun. Ось того ж таки Шевчука. Він поборовся з Бабієм. Можна було забивати у цьому епізоді. Удар повз ворота летить м'яч. Зупинка. Бабій. Попереду Костянтин Вовкодав. Григорчук його переслідує. Удар від Бабія в ближній кут. Чимось цей, відповідно, це не збільшувало об'єму тіла. Удар від Трубича! Вовкодав на паркеті. Все було зіграно в межах правил. Григорчук. Удар по воротам немає взяття воріт, але був фол. Футзал. Це дуже імпонує нейтральному уболівальнику, ну і, зокрема, мені. Удар, гол! Крушельницький забиває два один! Браво! Тайм-аут! Що буде точнішим, одного з лідерів. Це ще не вечір. Звичайно, свої атаки на п'ятого. Удар! Гол! Балагурак зрівнює результат на табло. Тут же спрацювала хвилина па. Витримували саме ці представники. Олег Бабій, у тому числі. Передача! Удар від Вовкодава! Трубич! Ткаченку дісталося. Ну тут, звичайно, влетів не хотячи Юрій Трубич. Можливо, що потрібно уважно слідкувати за усім, що відбувається. Була можливість у Трубича завдати удару, ще один фол. Це взяття воріт буде скасовано. П'ятий фол. По Ікс аж ніяк не можна. Передача. Не проходить Бабій, непогано. Балагурак, куди ж ти, чоловіче, б'єш? Можна, бо ще амбіції з цим колективом повернутися до Мастер ай ті дивізіону, але швидше за все не у цьому сезоні, а удар головою! Крушельник. Євген Москвін скористався цим шансом. Якщо це зараз допоможе забити, це зіграє на користь. Москвін знову в напрямку Олега Бабія. Бабій на ударній позиції. Рикошет! Вовкодав не підставку віддати. Пусті ворота. Удар! Не бачимо. Спроба! Влучають у спину Григорія. Жодна з команд, яка брала участь в рамках свого туру, свого ігрового дня, не зуміла визначити сильнішу. Тим не менш, дякуємо Neptun.